Сьогодні вночі ворог також атакував наше місто. Є три влучання шахедів. Один з них влучив в заклад освіти. На місці працюють громадські об'єднання, комунальні підприємства, працівники ДСНС, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Також в 20-й школі розгорнутий штаб по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Вибито більше ніж 300 вікон.
Маємо двох постраждалих. Один це людина, жінка, їй була на допомогу амбулаторна, від госпіталізації відмовилася. Один це сторож закладу, який зараз перебуває в лікарні. На місці організовано дві точки видачі. Це одна із них, це буде Проліска видавати і Червоний Хрест видавати матеріали. На місці також будуть працювати Державна служба надзвичайних ситуацій, будуть працювати працівники комунальних підприємств і громадська організація, волонтери, які допоможуть людям також ну, і розпиляти, і десь і забити саме тепловий контур. Газу, електропостачання в наявності. Ну, тобто буде завтра також анонсовано о 9 годині в укритті зустріч з мешканцями для того, щоб ще додатково роз'яснити алгоритм, подачу і відновлення. Можливо, також, можливо, хтось сьогодні там ще не прийде, щоб завтра також продовжити роботу по Але хочемо максимально сьогодні, максимально все забити.